Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні мова піде про ще одну дошку у вигляді класичної ялинки під назвою Дуб Капучино. Давайте розглянемо її ближче. Ялинка капучино виконана з дубу та має витончене білокремове забарвлення з сірими перламутровими відливами. Вона ніжна, витончена, світла, все, що потрібно для відчуття легкості та максимального розширення простору. Така підлога, безперечно, чудово пасує до шляхетних залів у палацевому стилі або до більш стриманої неокласики. Але тенденції у світі дизайну інтер'єрів дуже динамічно змінюються. Наразі дизайнери не менш вдало інтегрують такі підлоги в абсолютно сучасні інтер'єри, де сучечки та тріщинки, що присутні на поверхні дошок, ідеально вписуються в загальну колористичну гаму і навіть підтримують її. Як бачите, для вдалих рішень не існує меж, з цією підлогою можна багато експериментувати. Стосовно формату, кожна планка ялинки дуб капучино має розмір 130 на 725 мм, що гармонійно вписується в будь-яке за масштабами приміщення. Чотирьохстороння мікрофаска акуратно виділяє кожну дощечку по периметру, а технологія брашування поверхні деревини жорсткими щітками підкреслює її структуру. Вкрита дошка зносостійким матовим лаком. Така підлога виглядає легко, невимушено і по-сучасному. Товщина дошки 14 мм, загальна висота підлоги, якщо ви вирішите її вкласти клеєвим методом, буде 15 мм, тобто ще міліметр закладаємо на клей. Але нове замкове з'єднання дозволяє також вкладати цю ялинку на будь-яку підкладку Barlinek. У такому випадку до товщини дошки варто додати товщину обраної підкладки, і тоді ви отримаєте загальну товщину вашої майбутньої підлоги. Рекомендуємо заздалегідь планувати метод вкладання та висоту підлог, які будуть межувати з паркетною дошкою, щоб в результаті мати між двома покриттями не поріг, а ось такий або ж такий акуратний стик. Гарантія на ялинку капучино 25 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!